Тепер я закріпила, ось, бачите, як я під самий кінець бусину поставила два ці стопери до замочка. Тепер так ще тут зроблю, тут поставлю стопер і тут. Довге получилося почти п'ятдесят шість п'ятдесят сім сантиметрів. Я поки так поміряла, ну так важко. Шикарне намисто. Я старалась, ну, але важко підібрати, бачите, тут десь попали більші, хоча я їх старалася туди всередину поставити. Ну, нічого, ці буси не, не мож, ну, цей рис дуже важко. Я їх того поставила на таке пласке блюдце, бо їх, вони об'ємні, їх не можна навіть на плоскому побачити, де вони більші, де вони. Я по довжині, а бачите, тут воно тут шире, отут видно шире, тут уже. Важко, от такі буси важко, але це шикарніші буси, шикарніше вийде. Зараз я ще покажу, що як з таким буду защіпляти, от тут. Оту пімпочку треба, просто я не можу, поки нема у мене держака, не можу вам показати. От цю треба буде туди, щоб вона клацнула. Тоді вона буде. Я у Шайгової бачила, вона тільки один ставить. Я поставила два, бо буси важкі. І два поставлю на другий край. На всякий пожарний, щоб воно було вже зроблено нормально.